Мета акції – доведення до існуючої влади позиції народу щодо критичного стану, в якому знаходиться суспільство України. А тому губернатор до народу! Губернатор до народу! Губернатор до народу! Сьогодні такий день, ну, сталася в Україні для уряду чорнобильська мутація. Наші реформатори, які довели до цього стану всіх громадян, всіх громадян України, це Тигіпко і Азаров. Бачите, яка мутація сталася з ними? А ось це наш губернатор, який після шістнадцятого листопада аж почорнів. І половину лиця, бо більше він не заслуговує, це Сніховський Олександр Олександрович. Він очолює голову Ради підприємців Хмельницької області. Він особисто своєю рукою підписав знищення підприємців Хмельниччини, тому що він звернувся до президента і від імені шістдесяти тисяч підприємців попросив підписати президента спрощену систему оподаткування, і вона буде на користь підприємцям. А тому ганьба! Ганьба! Ганьба!
Только такие люди, как вы, еще удерживают их от полного беспредела, который они готовят для нашей страны.
І пенсіонери.
Листопада, коли партія регіонів зробила таку сутичку бійню, я дякую міліції, яка тоді врегулювала ситуацію, але не дякую пану губернатору.
Тобто фактично зараз на Майдан виходять вже всі верстви населення, які розуміють, що тільки спільно, тільки гуртом можна відстояти свої інтереси. Дуже добре, що люди розуміють, що тільки виносячи політичні вимоги, тобто відставку дострокову президента, відставку Верховної Ради, відставку уряду.
Після шістнадцятого листопада губернатор сам лично заказав бізнес моїх ребят.
Мітинги, проводиться покладання вінків до пам'ятників героям, жертвам Чорнобиля, поклоняються людям, які захистили не тільки Україну, не тільки Європу, а й весь світ від ядерної катастрофи. Я хотів сказати про те, що більшість населення земної кулі
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Друге! Народні депутати Верховної Ради чотириста п'ятдесят штук! Третій! Прем'єр-міністр України одна штука! Четверте! Міністри Кабінету міністрів України шістнадцять штук!
Тоді був автомайдан, я приїхав з колоною, західною колоною, яка за пару днів перед тим стартувала зі Львова. Зі Львова. Ми проїхали по багатьом городам, зустрічались з десятками тисяч людей.
Я хочу вам щиро подякувати від імені наметового містечка за те, що ви зібрали сьогодні кошти для нашої підтримки, в першу чергу для пільговиків, тому що сьогодні день ліквідатора. Але я хочу запевнити вас, що ми будемо боротися за кожного ліквідатора, за кожного громадянина України. І хочу вам сказати, щоб ви не опускали руки. Навіть коли вам здається, що для вас закриті всі двері, має бути відкрите вікно. І навіть якщо це вікно буде закрите, буде хоч якась відкрита форточка, хоч якась шпаринка, бо Бог завжди знає, як нам допомогти і знайде для нас хоч якийсь, якийсь маленький вихід з цієї ситуації.